Шановні жашківчани, жителі міста та району, сьогодні у цей важкий час для нашої держави України, для нашої армії звертаємося до вас з проханням допомогти нашим військовим в плані матеріальної, моральної і фінансової допомоги. Потреба в цьому надзвичайно велика.
Сьогодні Верховною Радою був затверджений указ Президента, Верховного Головнокомандувача Збройних сил про проведення часткової мобілізації людських та транспортних ресурсів. Цей указ стосується напряму і Жашківського району. Прошу всіх військовозобов'язаних, які отримують повістку чи інше повідомлення військового комісаріату, негайно прибувати за місцем виклику.
Ми всі не маємо бути байдужими до цієї, до цього стану в нашій країні. Ми, як підприємці Жашкова і району, повинні віднестися до цього з відповідальністю.
Я, як підприємець, закликаю вас всіх не бути байдужими до складеної ситуації і захистити нашу державу. Ви захистили своє на Майдані і прошу зараз зібратись так само активно, як збиралися ви для захисту своїх інтересів.
Ми надіємося на вас, що ви не байдужі і кожен відгукнеться на наше прохання. Звертаюся до керівників організацій, підприємців, небайдужих людей нашого району зустрітися для того, щоб вирішити ці питання організовано. Я переконаний, що ці події не можуть залишити байдужими абсолютно нікого.
Україна в небезпеці. Тому я, як представник Народної ради Жашківського району, закликаю всіх небайдужих патріотів завтра о сімнадцятій годині вісімнадцятого березня підійти до адміністрації, де буде народне віче, на якому ми, громадяни, будемо думати, вирішувати, як боронити нашу державу. Закликаю всіх відгукнутися, і кож-, кожен громадянин, кожна людина, кожен патріот зробить свій скромний внесок у справу, яку ми повинні зробити для того, щоб захистити нашу державу. Слава Україні!